Стабільно насичений графік і при цьому постійно низька зарплатня. Лікарі екстреної медичної допомоги їдуть за кордон на заробітки. Наші молоді фахівці там користуються попитом. Українські ж відділення порожніють. Зараз вони укомплектовані лікарями тільки наполовину. За кілька років може не залишитися і тих. Чим заохочує держава фахівців, у скільки оцінює їхню працю та чи гідна ця зарплатня, з'ясовувала наша Юлія Крива. Вона разом з бригадою екстреної медичної допомоги вирушила на виклик.
Самый нужный, самый
А что это?
кардиограф.
Олександр – один з фанатів своєї професії. Вже 28 років лікар швидкої. Рятує життя, надає допомогу. Перед виїздом перевіряє обладнання. Про всяк випадок прикриває дефібрилятор, щоб очі пацієнтам не мозолив.
Наши больные, насмотревших вот эти вот фильмов, они при любом удобном случае требуют его применения.
Доба чергування, 14-15 викликів – норма. Мороз, сніг, дощ, аби дістатися хворого усього 10 хвилин. Цього разу, як завжди, виклик. У районі вокзалу стало погано жінці. Бригада фахівців поспішає. Ми разом з ними. Наша знімальна група цього разу також приєднається до лікарів екстреної медичної допомоги, аби побачити на власні очі, яка непроста ця професія. Цього разу, каже водій, пощастило, місто не завантажене транспортом. Швидкі поступаються. Приїжджаємо на виклик за 5 хвилин. Лікар із фельдшером оглядають пацієнтку. Приймають рішення везти у лікарню. Цього разу усе минулося спокійно. Хворого знайшли швидко, адреса була вказана правильно, блукати хащами не довелося, обійшлося без конфліктів. Так буває не завжди.
В більшості викликають не ті люди, яким погано, у них стан здоров'я погіршений дійсно, а викликають ну, п'яні, викликають асоціальні, вони там поскандалили, випили, побилися, і вони викликають, там дають, ну, що хочеш, дають серце. Тобто причина виклику насправді вона, ну, в більшості випадків не відповідає дійсності.
За 6 років роботи фельдшером швидкої Євгенія встигла не один пуд солі з'їсти. Має великий досвід, та коли виїжджає на виклик разом з лікарем, зізнається, працювати легше і спокійніше. Самій жінці небезпечно, утім саме їх у службі чи не половина.
У нас колись один фельдшер, йому ящик викинули з п'ятого поверху, він єлі втік. Ну, з ножами там були, ми викликали поліцію.
Дужі чоловіки та молоді фахівці тікають з професії або їдуть на заробітки за кордон. У швидкій залишаються ветерани справи, та їх утримати стає усе складніше.
Врачи от нас уходят, уходят в страны Восточной Европы, уезжают на заработки. И свежей крови, как бы служба врачебная свежей крови практически не пополняется. Поэтому треть врачей глубоко пенсионного возраста. Но тем не менее, те, которые работают, те работают не за страх, а за совесть.
За кілька років може трапитися, що передавати досвід інтернам виявиться нікому. Їх, до речі, зараз також небагато. Працювати самовіддано, але отримувати при цьому копійки бажаючих небагато, каже Олександр.
Он будет получать около 3000 аж.
Значит, для того, чтобы зарплата стала более-менее чувствительной для него, он должен отработать минимум 7 лет. За это время добавляется 60% колесных, плюс если он там на категорию сдал, вот такой вот. Значит, и в итоге ну, будет где-то 5,5.
Вже зараз відділення екстреної медичної допомоги не тільки у регіоні, а й в усій країні укомплектовані лікарями наполовину. Їх почасти замінюють фельдшери, кваліфікацію яких регулярно підвищують. Пацієнти ж зі свого боку традиційно вимагають лікарів.
Нередки, скажем так, эти случаи. Когда бригада заходит в квартиру, сразу спрашивают, вы фельдшерская бригада или врачебная? Если это не врачебная бригада, бывают такие случаи, что даже фельдшера не подпускают к больному, требуют врача. Но в настоящее время это уже неправомочно, потому что это, ну, является нарушением, потому что к больному присылаются бригада скорой помощи. Вот. И у нас достаточно квалифицированные фельдшера, которые в состоянии оказать и помощь, и оказать все необходимые манипуляции произвести.
Утримати на робочих місцях лікарів могло б підвищення зарплатні. Утім, поки що про це ані слова. Радіють, бо хоч існуючі грошові компенсації та виплати отримують вчасно.
Выплаты за выездной характер работы, которые достигают 60% к окладу, 20-20% за характер, за условия труда.
Та поки лікарі на місцях копійки рахують, державні мужі реформувати швидку надумали. Зазіхнули на західний досвід. Там у швидких працюють парамедики. Таку кваліфіковану медичну допомогу, як зараз наші лікарі, вони не надають. Їхній головний обов'язок – лише транспортувати хворого до медзакладу, до фахового прийомного діагностичного відділення. Утім, таких на західний манер у нас поки не обладнали. Та й куди дівати врешті-решт лікарів швидкої, не вирішили. Ймовірно, чекають, поки кваліфіковані фахівці самі розбіжаться. Тоді нічого не залишиться, як пристосовуватися до існуючих реалій, перенавчати фельдшерів та працювати як на Заході.
Отдавая себе отчет в том, что врачей все меньше и на фельдшеров ложится практически стопроцентная нагрузка, мы проводим в учебно-тренировочном центре, который работает в составе нашего центра медицины катастроф, недельные занятия, где отрабатываются практические навыки по оказанию экстренной медицинской помощи, в том числе и в чрезвычайных ситуациях.
Єдине, що зараз успішно удосконалили у рамках реформи, створили додаткові пункти базування екстреної медичної допомоги у населених пунктах. У нашій області, зокрема, їх 23. Отже, прибувати на виклик фахівці зараз можуть швидше. Та яка користь від того людям, якщо лікарі з багатолітнім досвідом змушені будуть через низьку зарплату залишати професію та шукати заробітки на чужині? А усе тому, що оцінити гідно їхню працю державні посадовці не змогли.
А тим часом Олександр та Євгенія отримали черговий виклик і знову поспішають. Вони, як ніхто, знають, наскільки важлива кожна секунда, тому, заховавши у довгу шухляду свої проблеми, знову їдуть рятувати життя. Юлія Крива, Олександр Дубина, Євген Хисний. Новини 11 каналу.